І я е, е, хотів би подякувати програмі за те, що ви піднімаєте питання, за те, що мені телефонують з Сполучених Штатів. Я вже зараз навіть контакт з генералом, який колись відповідав за забезпечення життєдіяльності всіх військ. І ми от спільно налагоджуємо відповідну логістику допомоги і, і співпраці. Це, це дуже важливо. І телеф, тел, телефу, телефонують ще, телефонують і діаспора.
Ми радо надамо йому слово в нашому ефірі.
Вони кажуть, ми кожен раз дивимося ці програми. Я тому і звертаюся і прошу, щоб натиснути. Нас слухають, слухають простих людей за кордоном. Весь світ нам допомагає. Зараз всі сили на контрнаступ. Він нам потрібен, він на часі. Що сказав Пьотр?
Навіть морально потрібно.
Генерал Пьотр що сказав? Що він мав на увазі? Він, він це і мав на увазі, що якщо зараз ми не зуміємо підготуватись і ми не, не зуміємо вчинити цей контрнаступ, він сказав, що послідуюче поповнення зброї, боєприпасів і сил буде дуже важким. А сил у нас хватає. Я хотів би заспокоїти, там сказав був пан, один пан про те, що п'ятсот тисяч мобілізували. Потенційна спроможність Російської Федерації мобілізувати в рік двісті шістдесят тисяч.
Да.
двісті шістдесят тисяч. Ви бачите, ви бачите, що вони, вони не мають амуніції, вони не, вони не
Два рази по сто тридцять. Да. Не сталося.
Це правильно, не можна забезпечити.
мають з чим воювати. І, до речі, їхня мобілізація не припинена. Вони далі мобілізовують, але воно їм не допоможе. Коли в день гинуть більше як полк, це більше тисячі людей. Ну це, це похабство, це злочин е, е, керівництва Російської Федерації
Проти свого народу він.
Їм що вперше?
проти свого народу.
Ну.
Ой, хай там розбираються.
Просто вони брешуть, вони, вони брешуть, вони скривають ті дані.
Хай розбираються в Москві. У нас є багато своїх справ.
Колись народ на куски буде рвати їх всіх за те, що вони зробили, коли вони відчують, скільки людей гине і скільки ще загине.
Нам не шкода.